П'ять причин читати Біблію. Якщо ти прочитаєш повністю Біблію, то збожеволієш. Такі страшилки поширювалися в часи мого дитинства серед неосвічених людей. Навіть сьогодні можна почути такий забобон. В радянські часи атеїсти свідомо поширювали такі забобони, щоб люди, які потай вірили в Бога, боялися Біблії. Але я сьогодні хотів би наголосити, чому треба читати Біблію, які переваги отримає людина, яка щодня знаходитиме час для дослідження Слова, Слова Божого. Перше. Біблія відкриває секрети щасливого життя на цій грішній планеті, де про щастя можна тільки мріяти. Поки не повернувся Христос, ми змушені жити серед нещастя і негараздів. Але Бог через Біблію вчить нас, як серед цих проблем мати спокій і щастя. Як писав колись Давид, Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Друге. Біблія допомагає протистояти гріху і спокусам. У своєму слові Господь підказує, як жити так, щоб уникати того, за що потім буває дуже соромно. Навіть сам Ісус, коли його спокушав у пустелі диявол, щоразу відповідав йому словами із Біблії, кажучи: «Написано». Третє. Біблія змінює ваш характер в кращий бік. Дуже гарні є слова апостола Павла про це. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Четверте. Біблія відкриває нам мету нашого життя. Досліджуючи її істини, ми починаємо розуміти, для чого ми створені, для чого ми живемо і яким може бути наше майбутнє. У псалмах написано так: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». І п'яте. Завдяки Біблії нам відкритий шлях до спасіння і вічного життя. Ісус говорив такі слова про Біблію: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Святе Письмо веде до пізнання Ісуса, завдяки якому ми отримуємо спасіння. Звичайно, переваг читати Слово Боже можна нарахувати й більше. Тож рекомендую вам знаходити щодня час для того, щоб відкривати Біблію і досліджувати істини, які там відкриті. Адже вона писалася для нас з вами, простих людей, а не тільки для священників чи богословів. Пам'ятайте, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних.
Чи змінилася Біблія з часу її написання? Часто в коментарях до моїх відео бачу зауваження, що Біблія в теперішньому вигляді перекручена та не відповідає тій, що була спочатку. Це зауваження в сторону Біблії досить часте. Ті, кому не подобається, що там написано, кажуть, а хто там знає, що там було з самого початку. За стільки років її писали, переписували, змінюючи під себе, тому довіряти тому, що там зараз написано, не варто. Щоб відповісти на ці претензії, потрібно звернутися до незалежних джерел, бажано наукових, а якщо точніше, археологічних. Так от, науковці погоджуються з тим, що Біблія є однією з стародавніх книг, яка найбільше переписувалася. Мається на увазі те, що знайдено багато копій рукописів різних часів. Найвідомішою знахідкою в історії є так звані кумранські рукописи, коли в пустелі в одній з печер знайшли у глечиках рукописи практично всього Старого Завіту. Ці сувої були створені приблизно у першому столітті до Різдва Христового. Так от, що цікаво, звичайно ж, археологи порівняли те, що там написано, з сучасними виданнями Біблії. І яке ж було їхнє здивування, коли вони побачили, що за дві тисячі років суть не змінилася. Так, є певні неточності, адже стільки років пройшло, але вони не впливають на суть викладеного. Як так сталося, що усі археологічні знахідки, які стосуються Біблії, підтверджують незмінність тексту Святого Письма? Цікаво знати, як саме створювалися копії священних текстів. Люди, які цим займалися, досить скрупульозно ставилися до цього заняття. Вони переписували кожне слово буква за буквою, потім перераховували усі речення, слова, букви, щоб жодна помилка не закралася в текст. Я навіть десь читав, що якщо при перевірці вони знаходили помилку, знищувався весь сувій, на якому була записана конкретна книга Біблії. Тож Бог попіклувався про те, щоб його слово дійшло до нас неушкодженим і незмінним. Все те, що писали пророки тисячі років тому, дійшло до нас, і ми можемо точно знати, що й сьогодні Біблія залишається точною інструкцією до нашого життя. Як сказав апостол Павло, усе писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Часто запитують, як формувався канон Біблії, за яким принципом відбирались книги для неї, хто визначав їхню богонатхненність. Перед тим, як відповісти, запитаю, хто автор Біблії? Звичайно, Бог. Поясню. Він писав Біблію через людей. Він їх надихав на певні роздуми, послання, і вони сідали і писали ці книги. Е, так от, якщо Бог керував написанням цієї книги, то логічно, що він має керувати і у тому, які саме книги мають в неї увійти.
Відповідно, я впевнений, що канонічність книг стверджував саме Бог. Це якщо глобально дивитися на ці речі. Якщо ж говорити про людей, то Старий Завіт визначався спочатку юдейськими равинами і книжниками, а потім ранніми християнами. В більшості дискусій було небагато, залишилося тільки питання з апокрифічними книгами, про які сперечаються і до сьогодні. Більшість християн не сприймають їх богонатхненними, адже вони мають деякі моменти, які протирічать іншим книгам Біблії. Але як історичні книги вони досить цікаві. Щодо Нового Завіту, то там трохи було складніше, адже одні отці церкви, тобто визначні особистості першого-другого покоління християн після апостолів, визнавали богонатхненними одну кількість листів, інші – іншу. Але поступово церква все ж визначилася з цим питанням. Першим так званим каноном був мораторіанський канон, укладений у сто сімдесятому році нашої ери. У ньому містилися усі книги Нового Завіту, крім послання до євреїв, Якова і третього послання Івана. У триста шістдесят третьому році Лаодикійський собор постановив, що тільки Старий Завіт разом з апокрифічними книгами, а також двадцять сім книг Нового Завіту мали читатися у церквах. Звичайно, є логічне запитання, а чому ми маємо довіряти тим соборам у цьому питанні? Адже вони потім такого понаприймали, що в багатьох моментах повністю протирічило Біблії. Так, але принципи, за якими обиралися книги для канону, були досить логічними і правильними. У визначенні істинної натхненності новозавітньої книги Святим Духом ці собори дотримувалися таких принципів. Перше. Чи був автор апостолом, або ж чи мав він близький зв'язок з апостолом? Друге, чи приймається книга більшою частиною тіла Христового, церквою? Третє, чи відповідала книга доктрині і традиційному вченню? Четверте, чи несла книга докази е, високих моральних і духовних цінностей, які відображали роботу Святого Духа? Прихильники заговорів ще згадують якісь таємні книги, які ховають у Ватикані, щоб ніхто не дізнався про справжню Біблію. Але ця теорія не має під собою жодного підґрунтя. Історичні і археологічні дані показують, що ми тримаємо в руках ті ж святі письмена, які читали і цитували апостоли і Первоапостольська церква. Ці всі дані, звичайно, можна було подати більш точно, з усіма датами, іменами і записати як мінімум годинне відео, але в інтернеті є досить багато вичерпної інформації з цього питання. Хто шукає, знаходить.
З чого починати читати Біблію? Ми з вами звикли читати книжки як? Від початку до кінця. І з таким же підходом ми починаємо читати і Біблію. І ось ми читаємо Буття, там ще більш-менш цікаво описуються певні історії життя біблійних героїв, а потім починається Вихід, Левит, Числа, Второзаконня, і ми починаємо пробуксовувати. Адже там багато чого складного для розуміння людини, яка вперше взяла в руки Біблію. І в результаті відкладаємо Святе Письмо до кращих часів.
Тому я рекомендую починати читати Біблію не зі Старого, а з Нового Завіту. Там в більшості простіше подана інформація і досить красномовно описані події життя Ісуса Христа на землі і його повчання щодо нашого повсякденного життя. А якщо ви мене запитаєте, з якої конкретно книги починати читати, то я порекомендую Євангеліє від Івана, адже воно найяскравіше описує Божу любов до людини, а на мою думку, це найголовніше, що нам потрібно зрозуміти зі Слова Божого. Але в будь-якому разі не зупиняйтеся, коли зустрічаєте якісь складні чи незрозумілі вірші в Біблії. Помітьте їх для себе і читайте далі. Біблія досить часто пояснює сама себе. Тож прийде час, коли ви, маючи за плечима багаж прочитаного Святого Письма, повернувшись до незрозумілих віршів, ви вже зможете їх для себе прояснити. І пам'ятайте, Біблія написана не тільки для священників чи богословів. Біблія – це лист Бога для кожного з нас. Досліджуйте її і дізнаєтеся, як сильно Господь любить вас і як хоче подарувати вам вічне щастя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Який переклад Біблії найкраще читати? Коли обираєте український переклад, переконайтеся, що він виданий Українським біблійним товариством. У такому випадку ви будете знати, що цей переклад офіційний і його підтримує переважна більшість християнських конфесій України. На сьогодні з'явилося кілька сучасних перекладів, які не можуть претендувати на точність, навіть невідомо, хто їх взагалі випустив. Я ж рекомендую сучасний переклад українською мовою під редакцією Рафаїла Турконяка. Ось такий. Він виданий Українським біблійним товариством у дві тисячі двадцятому році з ось таким ось значком. Минулому році, якщо не помиляюся, вийшло оновлене видання. Він досить зрозумілий і легкий для читання у порівнянні зі старішими перекладами Огієнка, Хоменка чи Куліша. Але, звичайно ж, ви можете обрати будь-який, який вам подобається, аби ви тільки читали. Яка різниця між перекладами Біблії Турконяка? Є два переклади Турконяка, які часто плутають. Перший дві тисячі одинадцятого року випуску, але там є нюанс. Він перекладений з Септуагінти. Септуагінта – це переклад Старого Завіту грецькою мовою. Відповідно, цей переклад є перекладом з перекладу. Тому, як розумієте, на велику його точність розраховувати не варто. Але Новий Завіт тут перекладений з грецької, а він якраз нею й був написаний, тому з Новим Заповітом все добре. І саме цей переклад одинадцятого року присутній у більшості електронних біблійних додатків і сайтів. Другий переклад дві тисячі двадцятого року випуску. Він має назву «Сучасний переклад Біблії українською мовою». Ця версія вже перекладена з мов оригіналу, відповідно, вона набагато краща і точніша. В той же час Новий Завіт практично повністю збігається з версією одинадцятого року. До речі, зовсім недавно він теж почав з'являтися і в електронних бібліях, і позначений літерами сі ю ві.
Чому я не рекомендую Біблію перекладу Нового світу? Після моїх відео про те, який краще читати переклад Біблії українською мовою, певна група людей, які себе називають Свідки Єгови, в коментарях активно почали писати, що найкращий і найточніший переклад Біблії – це переклад Нового світу, який перекладений їхньою організацією. Зазвичай я маю певне правило – не критикувати жодних конфесій. Але відразу хочу зауважити, до самих представників організації Свідків Єгови я ставлюся виключно з повагою. Але з віровченням їхнім погодитися не можу, бо воно в багатьох питаннях розходиться зі Словом Божим. Сьогодні я хотів би показати тільки кілька біблійних текстів, які чітко показують, що вони свій переклад підлаштували під своє віровчення. Я особисто перевірив, як ці вірші написані в оригіналі, в цьому випадку грецькою мовою. Перший вірш Євангелія від Івана вісім двадцять п'ять. В оригіналі і в перекладі Турконяка написано так. А вони запитали його, хто ти? Сказав їм Ісус, я початок, що й кажу вам. А ось як подає цей вірш переклад Нового світу. Тоді вони запитали його, хто ж ти такий? Ісус відповів їм, навіщо я взагалі з вами розмовляю? Серйозно? Отак просто замінили фразу Ісуса, бо вона підриває їхню віру в те, що Ісус не є Богом, а відповідно і Творцем всього. Е, до речі, про творіння. У текст Колосянам один шістнадцять вони вставили додаткове слово, яке змінює суть сказаного. Читаємо. В ньому, тобто в Ісусі, створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме. У перекладі Нового світу тут вставлене слово «інше», хоча в оригіналі його немає. І тепер текст звучить так. В ньому створене все інше. Це зроблено для того, щоб склалося враження, що Ісус створена істота, і ним не все створене, як говорить справжня Біблія. Наступний вірш Дії двадцять двадцять вісім. Правильний переклад звучить так. Пильнуйте себе і та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Тобто тут сказано, що Бог придбав своєю кров'ю церкву, тобто подарував їй спасіння. Але на думку свідків Єгови, Ісус не є Богом. Відповідно, так цей текст не може звучати. На їхню думку, це нелогічно. Ось як вони подали цей текст. Пильнуйте за собою та за всією отарою, Святий Дух призначив вас у ній наглядачами, щоб ви пасли збір Бога, який він придбав кров'ю власного сина. Тобто Бога вони змінили на власного сина. Ну і ще один цікавий вірш, перше Коринтян десять дев'ять.
А не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Тут згадується історія зі Старого Завіту, пов'язана з мандрами ізраїльського народу пустелею. У перекладу Нового Світу написано так. Також не випробовуємо Єгову, як декотрі з них випробовували і загинули від змій. Перекладачі подумали, маючи певні переконання, як же так? Тут явно говориться про Бога, а оскільки Христос ніби як не є Богом, то, мабуть, апостол Павло помилився, і краще написати тут Єгова, а не Христос. Знав би це Павло. Таких текстів є досить багато у перекладі Нового Світу. Члени організації Свідків Єгови свято вірять в те, що тільки цей переклад правильний, а всі інші помиляються. І я впевнений, що під цим відео буде досить багато коментарів від них, де вони будуть виправдовувати цей перекручений переклад. Будьте мудрими, друзі. Старайтеся віддавати перевагу офіційним перекладам, виданим Українським біблійним товариством, і точно знатимете, що така Біблія не є зміненою під конкретне віровчення, і її спокійно можна досліджувати усім представникам усіх християнських конфесій. Як навчитися читати Біблію щодня? Це неможливо. Неможливо, якщо не буде стосунків. Я ще застав той час, коли люди писали одне одному звичайні листи на папері, відправляли їх поштою, а на конверті писали «Жду ответа, как соловей лето». Я пам'ятаю, як мені написала листа дівчина, яка мені подобалася. Як думаєте, скільки разів я його прочитав? Я перечитував кожне слово, вчитувався в кожну думку, уявляв, з якими емоціями вона писала ці речення. І уявіть, що вам прийшов лист, наприклад, з ЖЕКу чи з податкової, з якоюсь інформацією, та навіть і важливою. Як ви будете читати такого листа? Один раз між рядків, аби зрозуміти суть. Біблія – лист Бога тобі. Якщо ти його любиш, ти будеш прагнути щодня знайти час, щоб насититись його думками. З іншого боку, складно полюбити Бога, не читаючи Слово Боже, тож тут замкнене коло. А тепер практика. По-перше, варто розуміти, що виділення часу на читання Біблії має стати звичкою. Звичка закріпляється не за один день. Відповідно, першим часом потрібно буде ставити собі нагадування, будильник, інколи читати навіть формально, хоча це не найкращий варіант. Все заради звички. По-друге, читання має бути цікавим. Для цього не потрібно лінуватися урізноманітнювати дослідження Біблії. Читати Біблію від початку до кінця – це найбанальніше, що може бути, хоча і це нормально, і я так роблю постійно. Є безліч різних тематичних планів читання Святого Письма. У цьому може допомогти додаток YouVersion, залишу посилання в коментарях. Це ціла соцмережа, побудована на Біблії. Там можна разом читати плани, можна записувати свої молитви, роздуми, виділяти вірші, ділитися цим з друзями і бачити, над чим вони роздумують. До речі,
Рекомендую спробувати переписувати Біблію. Я якось почав передруковувати її на комп'ютері. Що цікаво, звернув увагу на певні моменти, яких при простому читанні не помічав. По-третє, рекомендую не читати багато. У мене є така фішка в голові. Взявся читати книжку, треба її якнайшвидше прочитати, тобто довести до кінця почату справу. Але з Біблією поспішати не варто. Можна взяти кілька віршів і провести ціле розслідування по них, переглянути їх у різних перекладах, подивитися, що ці слова означають в оригіналі, чому автор написав саме так, до кого він звертався, в яких умовах жив і тому подібне. Тут можна зависнути на годину, а то й більше. Четверте. Заплануй собі конкретний час, який ти виділятимеш на дослідження Біблії. От просто пропиши в календарі, навіть якщо ти ним не користуєшся. Найкращий варіант зранку, але, на мою думку, це не принципово. Головне, щоб на цей час не посягала жодна інша справа. Визнач для себе, скільки часу ти хочеш виділяти на спілкування з Богом. Можеш почати з п'ятнадцяти хвилин, потім півгодини, потім годину. Головне – плануй. Отже, почати читати Біблію щодня таки можливо, але шукай в ній стосунків. Будуй через неї стосунки з тим, хто дуже тебе любить і дуже хоче донести тобі свою волю і свою любов. Не читай Біблію, намагайся відчувати її, задіючи і розум, і серце до її дослідження. Як не можна читати Біблію? Сьогодні поділюся з вами способами, які не бажано використовувати, коли ви читаєте Біблію. Перше. Читання обкладинки. Це коли Біблія лежить чи стоїть на вашій поличці, і ви час від часу читаєте її обкладинку, а всередину цієї книги не заглядаєте. Повірте, від того, що святе письмо просто знаходиться у вашому домі, нічого сильно не зміниться. Біблія не оберіг. Її треба читати і бажано щодня. Друге. Читання на швидкоруч. Це ще один вид читання для галочки. Коли ти розумієш, що читати Біблію треба, відкриваєш її, пробігаєш очима сторіночку, а в цей час твої думки щось вирішують по роботі, думають, що зварити на вечерю, переживають, чи вистачить грошей для зарплати і так далі. А потім закриваєш і подумки ставиш галочку. Прочитав. І толку з такого читання, і толку з цієї галочки. Біблійні істини мають досягти, досягати серця, а в цьому випадку вони навіть до мозку не дійшли. Третє. Читання без перестанку. З одного, з одного боку хочеться сказати, а що ж тут поганого, коли людина просто запоєм читає Біблію? Є люди, які сідають і за кілька днів перечитують її від початку до кінця. Для загального ознайомлення це непогано, але для того, щоб Бог міг змінювати нас через своє слово, її не можна читати як якийсь детектив чи любовний роман.
Це підручник, який потрібно досліджувати, над тим, що там написано, потрібно роздумувати, над деякими текстами потрібно молитися, порівнювати їх з іншими місцями в Біблії. Тож може таке бути, що ви можете прочитати один єдиний біблійний віршик і над ним роздумувати потім весь день. Я рекомендую щодня читати по два-три розділи, але це в середньому. Інколи це може бути, як я вже сказав, один чи кілька віршів, а інколи й з десяток розділів. Але чим більше за один раз читати, тим менше результативності буде від прочитаного. Це саме той випадок, коли якість набагато краще, ніж кількість. Четверте. Читання для гадання. Якщо є якесь питання, на яке потрібна відповідь Бога, відкривають навмання святе письмо, тикають пальцем і читають вірш, який трапився. Таким чином, друзі, можна дійти до абсурду, як було колись з одним чоловіком, який таким чином натрапив на вірш, в якому сказано, що Юда пішов і повісився. Він відкрив другий раз, а там вірш «Іди і чини так само». Біблія забороняє гадання, в тому числі на Біблії. Краще брати якусь біблійну книгу і читати її від початку до кінця, тоді не втрачається контекст, в якому сказані ті чи інші слова. А Біблія, як я вже не раз казав, сильна контекстом. Тоді ви будете розуміти принципи, які там відкриті для нас Богом, а не просто вирвані з контексту вірші, за допомогою яких можна зробити неправильні висновки. П'яте. Читання для спонукання. Тобто читати святе письмо, щоб спонукати Бога щось зробити для вас. Тобто такий собі обмін. Ти мені, я тобі. Боже, ну ти ж хочеш, щоб я читав Біблію, то давай домовимося. Я читаю, а ти мені допомагаєш придбати айфон. Друзі, Бога купити неможливо. Не Богу потрібно наше читання Біблії, а нам. Апостол Павло колись так писав Тимофію. Ти, і ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Отже, Біблія вас може зробити мудрими, навчить, як отримати спасіння, підкаже, де ви помиляєтеся, і допоможе бути досконалим і готовим для Божих справ. Але це все при умові, якщо ви будете її читати, і читати правильно. Натхнення вам!